Понеділок — найкращий час, щоб поїхати в мол купити одяг, а точніше труси, носки і штани. Що за затримки на шляху?
Воно все почти.
Вон мій улюблений магазин вже видно, майже на місці. Нарешті на місці. Ну ці вже точно їдуть з нами. Мені якісь отут подобається. О, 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 ну виглядить крінж.
Оце твій розмір. Так подобається чи виглядає як крінж, я не розумію.
Не знаю, воно одночасно виглядає і як крінж, і подобається. Оце мені ще подобається. Оцей колір і оцей мені подобається колір.
Да, мені теж воно. Оці, навіть, за дев'ять дев'яносто.
Оці. За дев'ять дев'яносто п'ять, да, я готовий брати ці за дев'ять дев'яносто п'ять. Сподіваюся, вони мені підійдуть. Вона дуже сподівається. З носками з першим пунктом ми розібралися дуже оперативно. Сподіваюся, продовжимо в тому ж темпі. Тепер йдемо в Apple Store. Там нам нічого купувати не треба. Ну, точніше, треба. Точніше, не треба, ми просто хочемо, але не будемо.
Коханий, подивись їм в очі і скажи, що не хочеш купувати мені новий айфон. Подивись ще раз їм в очі.
А, я хочу, я хочу клавіатуру для iPad. Це тема. Це тема для монтажу. Боже, який він тонкий, це просто жесть. Він реально як дуже, дуже тонка, як дуже тонкий зошит.
Як зошит.
Такий, знаєш, навіть не на тридцять дві сторінки, на двадцять чотири сторінки.
На двадцять чотири.
Да, зошит на двадцять чотири сторінки, оце. Це тема вообще. А, оцей вібрує. Класно, реально класно. Реально будто на кнопку на- нажимаєш. А ну. Я сподіваюсь, вони в новому цьому, в новому Final Cut додадуть можливість по нажаттю на Apple Pencil, е, типу, різати кліп. Типу, раз, і от надріз, раз, надріз. Це було б, господі, це було б просто геніально. Це було б про-, це реально було б геніально. Чи коли, знаєш, чи ще б додали, що зажимаєш і можна тягнути довжину кліпу, скорочувати і удліняти. Боже, тут стільки можна додати, просто маючи одну оцю кнопку. Це тема. Да. Ну і те, що він тонкий, це жесть. Повернемось сюди ще через місяць дивитися на Apple Vision Pro. Тому що він приїжджає в Канаду, треба буде забукати собі демку, піти, подивитися, потестувати, бо це прям exciting.
З трусами теж все виявилось дуже просто. Ми вже знали, де їх треба брати. І знову fancy, fancy. В скобочках, сподіваюся, на штани за двадцять доларів. Ні, ну може, звісно, і не двадцять доларів, но п'ятдесят, я вважаю, за ці штани це теж супер круто.
У Anton такі самі, тільки чорні.
Тепер будуть ще й зелені, скоріш за все.
Дивись.
Ні, ну все, fancy, fancy. Штани за сорок доларів нові купили. Йшли магазин з якимись незвичайними газіровками, газіровками і солодощами.
Мені кажеться,
Pickle рулет. Я вважаю. Сьогодні, до речі, понеділок. Сьогодні понеділок. Це значить, треба взяти щось дивне. Я вважаю, ось наш переможець. Я не уявляю, що це, але це вже інтригує. Я так розумію, в них е, pickle, ну, цей солений огурець, це снек щось на рівні чіпсів чи, може, снікерса. Ну, типу, Pickle Rick. Ставте лайк, якщо вже захотіли спробувати. Ну, сьогодні удачно, ще й швидко. Не дешево, але швидко. Ну, не прям дорого і не прям дешево. Коротше, нормально. Дегустація жуйок з смаком сол...
Марино.
маринованих солених огірків.
Огірки.
Зелене. От трохи відчувається такого кислого смаку, як знаєш, як будто як від звичайних жуйок, таких кислих.
Угу.
І смак укропа
Ну, там написано dill pickle, dill — це укроп.
overwhelming.
Скільки балів ставиш?
Напевно, три, чотири? Якщо ви любите укроп, і от, от у вас в голові от хочу лимон з укропом, це ваш вибір. В інших випадках не раджу.